Запобігти, врятувати і допомогти. Цим правилам рятувальники навчали школярів області. Адже дві атомні електростанції, хімічний завод та кілька деревообробних комбінатів, розташовані на Рівненщині, є об'єктами підвищеної небезпеки. А програма, за якою навчають школярів поведінці у надзвичайних ситуаціях, стандартна і тому потребувала допрацювання.
Як показали деякі перевірки, напевно, ще не на досить високому рівні організована робота в цьому напрямку, напрямку діяльності.
Укриття знаходяться в підвалах. Підвали, як правило, що погана гідроізоляція. Цим же навчальним закладам по сорок-п'ятдесят років. Їх заливає водою. А деякі використовують їх для розміщення різних кабінетів, тир тому подібне. Тобто не повністю виконуються всі вимоги законів про цивільний захист населення.
За минулі десять років належні умови вдалося створити менше ніж в п'ятдесяти навчальних закладах по всій області. І в кожному них спеціальні кабінети і методики розробляли самотужки. Нині ж ситуація має докорінно змінитись, кажуть освітяни.
І нарешті ми маємо проект типового положення щодо діяльності даних закладів, де конкретно ми маємо вимоги до їх оснащення, завдань, діяльності та методичного забезпечення.
Тож вже наступного року, планують освітяни, спільно з рятувальниками вдасться значно покращити рівень знань про безпеку місцевої молоді. Наразі ж до нововведень привчатимуть самих педагогів. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.